Вранці, коли всі спали, сни свої малювали, мріяли, незабаром прийде весна.
В нашу країну зранку, з бомбами і на танках, на літаках, зухвало, люта прийшла війна.
Тоді ми ще не знали, наскільки ми єдині, наскільки сильні, мужні, шляхетні сини і доньки нашої вітчизни, волонтери, воїни Збройних сил України.
Розбиті церкви і лікарні, біженців довгий поток. Херсон, Маріуполь і Харків я не пробачу повік.
Міста у диму і в руїнах, стогне від болю Дніпро, і діти твої, Україно, народжуються у метро.
Я в дитинстві грався у війну, бігав з іграшковим автоматом. Виграв я битву не одну, мріяв стати воїном-солдатом.
То була лиш казкою війна, ми живі верталися із бою, і не знав тоді я, що вона справжні смерті принесе з собою.
Я пишаюсь воїнством своїм, українським хлопцем з-під Полтави, що під Харковом насмерть стоїть, зупиняє ворожу цю навалу.
Сльози даруєм Богу, віримо в перемогу, молимось, Україно, за мужніх твоїх синів.
Ми всі не знаємо їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке у них серце, щире чи терпляче.
Нам невідомі мрії здобуття, всі їхні рани, всі слова страждання.
Вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання.
Без імен помолимось за них, за трохи вдачі.
Світлої, простої, без зрад страшних і втрат таких гірких.
І без імен вони для нас герої.
Поверталися додому, як надовго невідомо, ще залишилась невзята висота. Поверталися додому, розійшлися по одному, а тебе не відпускає пустота. Вона рве твої думки, вона відстані руки, тремтять сльози і Цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон.
Не кажи мені, я знаю, мамо, ти не уявляєш, як удав не відпускає пустота, поки спокою немає, кожен метр твого краю, і не взята кожна твоя висота. А вона рве твої думки, вона відстані руки, тремтять сльози і бетон, цвітуть квіти мінних зон, дихає війна, мамо, це не сон. По дорозі до вокзалу тебе дівчина чекала і в обіймах рятувала сірий день. Як надовго невідомо, і чи повернешся додому, чи залишишся у пам'яті лишень. Вона рве твої думки, вона пам'ять навпаки, вона сльози і бетон, вона квіти мінних зон, дихає війна. Ні, мамо, це не сон.
Героям країни, воїнам світла, захисникам України, що мужньо боронять нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати, всім тим, що життя не шкодують віддати, низький вам уклін і велика подяка.
Дорогі наші захисники, щиро вітаємо вас зі святом. Дякуємо вам за вашу відданість, сміливість, силу духа, мужність. Захоплюємося вашою відвагою, хоробрістю, винахідливістю, людяністю. Для багатьох з нас ви є зразком. Пишаємося вами, ви справжні сини своєї батьківщини. Дякуємо за те, що бережете наші життя. Повертайтеся живими. Слава Україні! Героям слава!
Тато, дякую, що ти наближаєш нашу перемогу. Люблю тебе. А також вдячний всім нашим захисникам. Ви сильні, ви круті, ви сміливі, ви супергерої. Україна переможе тільки завдяки вам.
Любий тато, ти наша сила, наша надія, наш захисник. Бажаю тобі міцного здоров'я, Божого благословіння, терпіння та сил. Дякуємо тобі за те, що охороняєш наш сон, нашу країну. Ми віримо в тебе і дуже пишаємося. Ми сильно сумуємо та бажаємо скорішого повернення з перемогою. Ми з тобою, ми любимо тебе.
Дорогий тато, я дуже тобою пишаюся, що ти обороняєш нашу неньку Україну. Я дуже хочу побачити тебе живим і здоровим, щоб ти повернувся додому живим.
Ти солдат і тепер захищаєш рідний край від московських катів. Нечисть бісівську геть проганяєш, що зі зброєю вдерлася в дім. Знаю, тате, ти скучив за нами та за рідним будинком своїм. Бог почує молитву ту мою, повернешся додому живим. Вірю, буде твоя перемога та майбутнє щасливе життя. В Україну я вірю та в Бога і чекаю на тебе щодня. З Днем захисника України!
Дорогі українці та українки, захисники нашої батьківщини, ви без вагань погодились ризикнути самим цінним в цьому світі за наше майбутнє. Від усієї душі хочу подякувати вам, охоронителям спокою та мирного неба над головою, за те, що маю змогу жити спокійним та повноцінним життям навіть у такі важкі часи. Кожного дня, захоплюючись вашою відвагою та винахідливістю на полі бою, я розумію, що Україна насправді непереможна. Бажаю вам міцного здоров'я, духу перемоги, блискавичних тактичних дій та майстерно виконаних завдань. Хай швидше настане мир та процвітання на нашій землі. І хай Всевишній береже вас.
Любий мій Антошка, від щирого серця вітаю тебе з Днем захисника України.
Для мене ти приклад найвідважнішої і найсміливішої людини. Я дякую тобі за відданість Україні. Дякую тобі за те, що ти кожного дня наближаєш нашу довгоочікувану перемогу. Завдяки тобі, завдяки твоїй праці я можу спокійно ходити рідною землею і спокійно займатися звичними улюбленими справами. Вітаю тебе, міцно, міцно обіймаю, сумую, чекаю. Нам пощастить.
Загоряться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш. Ви голови поклавши, відправились у степ. Колись назвуть героями вас, ви мої сини. Зацвіте калина, мов кров червонина. Згадає батьківщина, яким ти був козак. Вірю, з тобою я в наші сили, свобода в серці, як крила, і мир повернеться знов. Знаю, з тобою я все подолаю, завжди добро перемагає, і переможе любов, тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що в мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Наші ангели нас захищають від навали і тьми ворогів. Мої крила тебе обіймають, мої руки в крові чужаків. Вони ніж нам встромили у спину, увірвавшись нахабно вночі. Але стали ми за Україну єдині, схрестивши у битві мечі. Відбудуємо все, повернуться із далеких країв всі птахи. Очі твої мені посміхнуться, засміються ще знов дітлахи. Сильна нація, вільна, єдина, мирне небо, щасливе життя. Ми і є всі твої, ми родина, і нехай буде так, буде так.